Всім привіт з вечірньої Одеси від компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження. Це Peugeot Boxer 2008 року з потужним, економним та надійним дизельним двигуном об'ємом 2,2 літри, механічною коробкою передач, справжня вантажівка, підійде для бізнесу. Має велике та зручне багажне відділення. Дооснащений камерою заднього виду. По кузову без сильної критики, є сліди використання. По комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, кондиціонер. Ось така вантажівка. Запрошуємо, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. А також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас, Грушевського 15А.